Президент США Дональд Трамп вкотре розкритикував дії Росії в Україні. Під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу він заявив, що, попри перемир'я, Росія продовжує обстрілювати українські міста. Цитуємо: "Мені не подобається те, що відбувається з бомбардуваннями, тому що зараз вони бомблять як божевільні. Вони бомблять, я не знаю, що там коїться, це недобра ситуація", сказав Трамп, додавши, що США фактично не ведуть бізнес із Росією через стан війни. Водночас у Вашингтоні тривають перемовини з Москвою щодо припинення бойових дій, але, за словами держсекретаря США Марко Рубіо, американська сторона не потрапить у пастку нескінченних переговорів. А ще у політичні процеси вклинився бізнес. За даними Вашингтон Пост, Ілон Маск, очільник департаменту ефективності уряду США, мав приватні розмови з Трампом щодо тарифів. Маск закликав знизити мита, зокрема на китайські товари, але Трамп залишився при своєму. Днями він анонсував нові мита для Китаю 50%.